Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Дорогі браття і сестри, сьогодні всі разом ми зібралися тут, на цьому місці, на могилі наших побратимів, які загинули ще в лютому 1945 року. Загинули невинною і трагічною смертю. Загинули лише тому, що були українці. Колись в ранній церкві великий учитель церкви Тертуліан сказав, що кров мучеників – це є насіння християн. Сьогодні ми можемо цю фразу трошки по-іншому перефразувати і сказати, що кров героїв є насіння нових героїв. Тому що ця їхня жертовна смерть заохочує нас їх наслідувати, бути вірним своїй державі, вірним своїй землі, не встидатися тим, що ми є українці. Жити по голосу Божому, жити по Його заповідям. Бо людина, яка живе за голосом Божим, за Його заповідям, живе відповідально. А людина, яка не слухає Бога, вона не слухає і іншого. Вона живе для себе самого. Тому нехай жертва цих людей буде для нас тим зразком для наслідування, щоб ми ніколи не боялися бути тими добрими патріотами, тими вірними синами свого народу, так як колись були вони. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дорогі друзі, члени товариства «Надсяння», наші побратими з товариства Лемківщини, ми практично сьогодні виконуємо дуже і дуже благородну і дуже і дуже відповідальну місію. Бо мені видається, що якщо не ми, то, напевно, за участю отця, за участю священника, вшанувати пам'ять, помолитися за упокій душ цих невинно убієнних наших братів і сестер, напевно, тут немає і кому зараз. Правда, приходять люди, бо я бачу, є лампадки і наш новий вінок, який замінив попередній вінок. Я не хотів би вдаватися в деталі обставин їхньої загибелі, як тут написано, трагічної смерті. Ну, напевно, так, смерть трагічна, тільки не від стихійного лиха, а від рук, від зброї поганих людей. Людей, які майже їх, може, і не знали навіть особисто, але виконували злу волю. Це і конкретна могила, і разом з тим символічна могила. Вони гарно поформовані, так мовити, написи. На першій таблиці прізвища тих уродженців Лежайська, які загинули і поховані в незнаних місцях. Я згадаю тільки перше прізвище, яке там є, здалека. Отець Гайдук Михайло. Отець Гайдук Михайло, уроженець Лежайська, був парохом коло Динова, мав парафію у селі Лугна. І ось от там, коли він їхав з Динова до свого села, до своїх парафіян, під'їхали на два роверисти, на двох на велосипеді чи на двох велосипедах, і так холоднокровно його розстріляли. Розстріляли священника, який абсолютно не мав ні зброї і, напевно, не вмів ніколи тою зброєю, навіть якби йому дали, як нею користатися. Він вчив християнських заповідей своїх парафіян.
Оця велика могила, яка в оточенні навколишніх померлих людей природньою, напевно, смертю, обладнана уродженцем Лежайська, тепер мешканцем Сполучених Штатів Америки, теж людиною похилого віку, йому вже 81 літ зараз, Романом Базилевичем. Треба було проявити велике зусилля, правда, щоб довести до кінця цю групову могилу. Вона з надійного матеріалу, так що вона вічна, ми скажемо. І такою ж вічною повинна бути людська пам'ять нас, прийдешніх поколінь, молодших, щоб тут знайти можливість побувати хоча б раз, один раз у рік. Ну, уявімо собі, що якщо отак забути за цих людей, це буде по-християнськи? Ні. Так що хай їм ця рідна їхня земля буде м'ягенькою, пухом, а ми знову при нагоді в майбутньому приїдемо ще раз, щоб гідно вшанувати пам'ять цих людей. Лежайськ — це славне містечко. Я би не хотів закінчувати такими сумними, трагічними нотками, бо часи змінюються. І ми зараз хіба в страшній уяві можемо перенестися в тої реалії 45-го року, уявити собі ті будні, кожний день, кожну ніч. Ми зараз живемо в інший час. Я маю на увазі наші стосунки з нашими західними сусідами, поляками. І ми не такі, як наші предки 45-го року. Нас життя змінює, обставини. І абсолютна більшість і польського народу теж не такі, як ті, хто чинив ці злочини. Вони не можуть, їм прикро, напевно, теж, коли треба було би нести, і вони несуть певну хоч моральну відповідальність солідарності з своїми попередниками. У нас стосунки зараз з польською державою, дай Боже, щоб тільки покращувались. Вони дуже і дуже чудові. Об'єктивним є фактом, що Польща робить все можливе на найвищому державному рівні, а може навіть інколи й більше. І я розумію, чому, бо це і в інтересах польської держави, щоб Україна була європейською країною. Я ці слова сказав для того, щоб ми розуміли, що ми пам'ятаємо про минуле, ми минулого не забуваємо і не забудемо, і називаємо ці речі своїми іменами, без будь-яких намірів збуджувати зайві емоції. Без будь-яких намірів.
А ми сповідуємо християнські цінності, пробачаємо і просимо про прощення. Я думаю, що так само і нормальні, думаючі люди діють і по той бік кордону, які кажуть: пробачаємо і в даному випадку, і просимо прощення. От, власне кажучи, я б хотів, щоб ми на даному етапі в Україні саме сповідували отаку ідеологію. Висловити щиру і ще раз найщирішу подяку пану Роману Базилевичу. Пане Романе, якщо ці слова дійдуть до вас, то вірте, що ми тут разом духом з вами і подивляємо ваш ентузіазм. Ми бажаємо вам успішно завершити будівництво чудової каплиці у селі Пискоровичі, тут поруч. Я надіюсь, що так, як ви маєте в своїх намірах, а ваші наміри завжди підкріплюються американським же діловим підходом, в цьому році ми маємо нагоду з вами разом. Я хочу надіятися, що і ви приїдете тут із далекого Детройту, прилетите, і ми разом будемо на посвяченні і на урочистому відкритті цієї чудової, прекрасної каплиці, будівництво якої завершується в селі Пискоровичі на церковному подвір'ї біля руїни зруйнованої церкви. Це буде теж гідний, гідний ваш внесок, пане Романе, в українську справу, в наше минуле. Хай вам Бог щастить у цьому, а ми будемо вашими помічниками. Дякую всім, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Помолимось за нього, за упокій душі його душі, панахиду також. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Якось бракувало чогось нам тут. А тепер з повним відчуттям таким, такої якоїсь внутрішньої радості. Ви знаєте, це з великої літери людина. Римокатолик, бо батько поляк, але його народила мати українка. І він оце почуття і до коріння матері своєї, тим більше трагічної долі того роду, зберіг все життя. Він тут один, коли Базилевич виїхав до Штатів. І він це все, так мовити, тут тримав. Нас, як мовити. Друже Яне, ви на кількість там днів молодші від мене. Я теж грудневий. Тільки що я з 2-го, а ви 19-го. Нам і мені особисто вас бракує, дуже бракує. Спіть спокійно. Ми вже знаємо, де ваша тепер земна хата. І я думаю, що кожного разу, коли будемо в Лежайську, знайдемо дорогу до цього родинного гробівця.
Це чудово.
Дякую вам, отче, дякую всім. І тепер можеш вже спокійно йти до автобуса.